Мій досвід перебування в П Т У Тернопільському дев'яностий рік, ну це просто жах, це так об'єктивно. Потім я написав роман «Патетичний блуд» вже про місто Ніжин. Це в мене був абсолютно авторський проект, я хотів про кожне місто написати, в якому жив, і саме в той час, в який я жив. Тобто це, це для мене стратегія, це цикл своєрідний. Це роман вже Київ, в якому я жив. <laughs> Ну, звичайно, він, цей роман вже не є таким автобіографічним настільки, як попередній, бо я вже, ну, вже розумів, що вже просто автобіографізм вже як такий, це добре, але не настільки. Тобто я зберігаю, скажімо, там регіон, район, де я жив, Києва, там Голосіївський ліс, бо це дуже красиве місце. Навіть зберігаю трішки, стилізую головного героя під себе. У мене ще лишилося ще одне місто, але я це буду робити вже трохи пізніше, бо я втомився <laughs> писати романи про міста, де жив. Це місто Бережани. Я також там часто живу, але це буде вже сага, мабуть, така двадцятого століття, бо я, якщо чесно, не люблю сучасні Бережани. Я люблю Бережани з, з тим, от як Ільченко має свою золоту добу у Києві Городецького, то для мене Бережани це десь буде такий, ну, хронотоп ціле двадцяте століття. Можливо, я ще того роману не бачив, але, ну, щось таке в мене буде.